Сопки — це невелике село, загублене серед пагорбів Іршавщини. Його назва походить від старого слова «сопка» — височина, що дихає. Коли стоїш тут на світанку, здається, що гори піднімаються й опускаються, наче велетні, які сплять під землею. Колись тут жили люди, які вірили, що кожна сопка — це тіло гірського духа. Коли хтось намагався копати землю без дозволу, земля починала шуміти. Тому ніхто не будував хат високо, тільки внизу, біля потоку. Старі розповідають, що на одній із сопок колись стояла дерев'яна вежа, вогняна сторожа. Її запалювали вночі, щоб передати сигнал іншим селам про небезпеку. Та одного разу в бурю вогонь упав, і вся сопка спалахнула. Коли люди прийшли вранці, замість згарища побачили: гора стала темно-зеленою, а посеред неї забило нове джерело, вода якого була теплою навіть узимку. Люди вірили, що це сльози гірського духа, який заплакав за охоронцем вершини. Інша легенда каже: в ніч на Івана Купала на сопках видно вогні, вони рухаються колом, ніби танцюють. Це душі старих вартових. Хто побачить ці вогні і не злякається, отримає захист на все життя. А хто сміється, втратить дорогу назад. Сопки — це село, де навіть вітер ходить обережно, бо тут живе пам'ять землі. Коли стоїш на вершині й дивишся вдалину, здається, що гори дихають разом із тобою. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.